Гірське містечко Вісла, що у Польщі, запрошує глядачів на міжнародний турнір із волейболу сидячи серед жінок, де серед шести найкращих збірних Європи змагалась і українська жіноча паралімпійська команда з волейболу сидячи. Через повномасштабне вторгнення країни-терористки на українські землі дорога на турнір була довгою і складною. Але попри все, українська збірна не просто взяла участь, вона продемонструвала, що боротьба за честь країни сильніша за будь-які труднощі.
Атмосфера супер, організація супер. Е, Матчі виграли, да. е, Ну, наконець ми здолали збірну Італії, що приємно. Це нам додасть впевненості на чемпіонаті Європи дівчатам. Для багатьох з них це перші золоті медалі. Важка дорога була, важка, ну, е, тренування були. Е, Умови тренувань важкі, як ви знаєте, в країні нашій. Але от згуртувались один за всіх, всі за одного і показали гарний результат.
Перший змагальний день – матчі проти Німеччини та Словенії. Дві переконливі перемоги у сильних суперників із рахунком три нуль. Другий день – справжнє випробування – вихід на поле проти фавориту турніру збірної Італії. Важка гра, максимальна зібраність та концентрація. Напруження зростає з кожним сетом. Рахунок два два. Вирішальний п'ятий сет за Україною.
Ми коли йшли на гру, у мене як капітана команди була а, наче таке, як ми повинні це зробити, бо була дуже, дуже, дуже е, важка для нас поразка на, на чемпіонаті Європи. Також була дуже-дуже важка гра. Таке було відчуття, що ми просто повинні це зробити, щоб реабілітуватися, щоб якось додати е, впевненості, мабуть, собі. І коли ми це зробили, для нас це було прям, ну нарешті, так, ну супер. Ми неймовірно, неймовірно щасливі, бо ця гра показала, що ми ростемо, і дівчата показали дуже-дуже гарну гру. Так, не без помилок, але якби ми грали без помилок, ми були б взагалі б найкращі в світі. Тому є до чого ще стремитись, да, і є над чим працювати, але я вважаю, що це була, напевно, найкраща наша гра за останній час, і ми неймовірно щасливі, що нас це вдалося.
Вечірня гра другого змагального дня проти Нідерландів три один. Україна впевнено йде до фіналу. Фінальний змагальний день. Українки виходять на поле проти господарів турніру – збірної Польщі. Підтримка трибун не зупиняє українську жіночу збірну з волейболу сидячи. У складному ритмі триденних змагань без жодної поразки збірна України – лідер турніру. Перше золото за довгий час для української жіночої збірної з волейболу сидячи.
Ми розуміємо, що ми тут знаходимося б- завдяки тим е, воїнам, які нас захищають в Україні. І хочу їм сказати велике дякую за цю можливість, що ми представляємо тут Україну. Ми всім тут е, розповідаємо свого боку, що у нас коїться в стра- країні і що, що відчуває наш народ.
Все, що відбувається на світовій арені, де ми здобуваємо якісь нагороди, то все, все це присвячується нашим Збройним силам України, які наразі борються за нас, за, за те, щоб ми могли жити вільно і могли спокійно тренуватись, готуватись до змагань і е, ну, взагалі для нормального життя. Тому так, ми присвячуємо нашу перемогу Збройним силам України. Дуже їм дякуємо. Дуже дякуємо за можливість нам виступати на міжнародній арені. Це надзвичайно важливо. І дякуємо ще раз від всієї душі.
Гімн України звучить у польському місті Вісла. Прапор України знову здіймається над міжнародною спортивною ареною. Перемога виборена у важкі часи. Перемога, яка надихає. Це більше, ніж спорт. Це Україна.